Єновина, друзі. Трамп виправдовує Путіна, Зеленський заявив про перемовини та бутафорська делегація росіян. Дослухайте до кінця. Сьогодні буде більше відео, тому що дуже багато новин. Всі розумієте, йдуть перемовини зараз Зеленського з Ердоганом. Потім, я думаю, будуть перемовини з росіянами однозначно. Так от, Трамп заявив, що ну, а на що Путіну їхати, якщо я туди не їду? Хоча, ну, буквально за годину до того було повідомлення, що Трамп може прибути в Туреччину в п'ятницю, тобто завтра. Ну, але ми бачимо бутафорську цю дійсно делегацію росіян, її так назвав Зеленський. Він сказав, що в нас делегація в Україні на найвищому рівні, а росіяни прислали бутафорську і взагалі не зрозуміло, чи вони мають мандат на прийняття рішень. Зеленський не відмовився від перемовин, це дуже важливо. Він сказав, що буде вирішувати після перемовин з Ердоганом, які вже зараз прямо розпочалися, от в ці хвилини. І після цього буде прийнято рішення, як далі будуть відбуватись перемовини з росіянами і чи будуть вони взагалі. Ну, я думаю, що вони однозначно будуть, і це не просто так, тим більше після слів Трампа, який сказав, що ну Путіну нема чого летіти, тому що я туди не лечу. Ну, там є делегації, там є Рубіо, він сильний, він сказав, і нехай вони там, Віткофф, є українська, російська делегації, нехай вони там розбираються. А це означає, от повністю підтверджується невпевненість української делегації про те, що я розповідав вчора, що Трамп може ввести санкції, тому що вони хочуть, щоб розпочалися перемовини. Це видно між Росією та Україною прямі. І я думаю, що ми сьогодні станемо свідками цих перемовин. Однозначно, треба припинення вогню, це основна наша мета. Хто їх буде вести, як вони будуть відбуватися, я вас буду інформувати, тому залишайтесь, підтримайте мій канал, лайк, репост, підписка, ну і напишіть свій коментар.